Всім привіт, друзі! Ми сьогодні будемо грати в Роблоксі. Угадайте що? Це дуже знаменита ігра. Починається на букву Г англійську. У вас є три секунди. Раз, два, три. То Grow a Garden! <laughs> Так. Це дуже знаменита гра. Тут недавно було обновлення. Динозаври появилися. Так, заходимо. Може, навіть ви мене просили Grow a Garden попробувати заграти. Чесно, я рідко никав коментарі. Но ми будемо сьогодні грати Grow a Garden. Ще на телефоні своєму грав. На планшеті не можеш, по... Там у мене на планшеті є grape. Самий крутий фрукт. Ну, никайте, у мене тільки є фейерверк, Flower. У нього два, дві мутації Сенді і Moonlit. Moonlit то ночна мутація. А Сенді то пустинна нова, яка, яку недавно додали. Так, у мене якийсь. Я не знаю, у мене є дуже файний бамбук. Де є? Туй на чотири мутації. Ай, не сись. У мене на цьому бамбукові чотири мутації. Вінстракт, Снокет, Мунліт, Віт. Короче, Вінстракт то два, два ікс. Снокет то десь п'ять ікс. Мунліт п'ятнадцять десять ікс. А від два ікс. Значить, то виходить у нас м, у нас тридцять два, нет, тридцять три ікс. На бамбук, а бамбук десь тисячку ось скільки. Короче, ну Мунліт і Сись та й Сенді, він коштує дорого. Кіть, ви хочете, я його один поникати, скільки він.
Грошей важить. Ну треба із-за того сто лайків, би я його зарвав і показав, скільки він коштує. Може, я тоді за один день один ще мало мутацій получить. Ну, у мене тут дуже много снокет. Снокет тільки щось цвітящийся по-англійськи. Сенді то пустинний. Вони у мене є Біл Пеппер, Снокет і Сенді. Так, щось де є. У мене Блубері я забрав. Блубері, октопусіні. Блуб-блуб, октопусі. У нас тут, кстати, watermelon seed. Ми посадили їх. Так як і у мене вже пішли є семечок. От він. І вау, як він файно. Він сразу світиться. Бляха, я случайно Блубері взяв. Во. Кстати, мені інтересно, скільки він коштує. п'ятсот тисяч! У мене дванадцять мільйонів, м, то не много і не мало. Хоч нормально. Так, тут є бамбук. Бамбук я все купую кичвину складу. Куплю бамбука. Я усе люблю бамбук. Бо коли я на ньому мутація, у нього він дуже крутий. Чекай, щось. А, собака щось викупила. Чи що? Собака щось викупила. Е, не знав. Що писав там? Ще не встиг почитати. Ніхрена у нього мунмелона. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість мутацій на всіх мелонах. Вот сім вообще. Ніфіга собі. У нього варений со... Give fruit, please. Що я тобі дам, ну, наприклад? А давайте йому цей Біл Пеппер. Чи я його продав? А, ні, тут є. Добре. Я дам йому Біл Пеппер. Біл Пеппер, який п'ятсот тисяч коштує. А може він. Ге.
В нього мунмелон величезний. У нього мунмелон, а він щось просить. Я в шоку. У нього чоколад. Ого. Я дуже стільки хочу мунмелонів. У, як много мутацій. Голд. Інстракт, Снокет, Чаус. Вау. Honey Glazed. Honey Glazed. Зістер. І Клауден. Я в шоку. Я дуже такий хочу. У нього тут яйця вилупляються. Реально? Так, ти. Ти поникай. Ну, туйка камон, туйка динозаврус, туйка легендарний міфік, то есть. А це? Він був в магазині, він коштував капець як много. Дай мені! Дай мені, дай мені! Фрукт. Ну я хочу мунмелон! Я хочу мунмелон! Please. Ф. Фрут. Please fruit. Боже, я не добре написав. Так. Please. Е. Фру. І Т. Please fruit. Not know you. Реально він дасть? Дай. Він цей терапсора такого величезного. Е. Що голд собаку?
Йому треба gold собаку, бо у нього gold собака є. Ну, gold собака файні вещи викопує. Moon Melon, я хочу Moon Melon. Ну дай мені його, <laughs> будь ласка. Please guy very expensive fruit. У мене не є такого. А! У мене тільки blueberry, у мене тільки bell pepper. Добре, я bell pepper дам. Во. Самий крутий у мене що є. Що є у інвентарові? Він десь п'ятсот тисяч теж коштує. Так. Обмен. Я йому і все дав. А ти мені цього Зісон? Yes. Yeah. Yes. Боже, я не добре опять написав? Yes. Ніфіга собі. Де його сад? Він йому дав? Е, Та він англічанин, що ти по-руськи пишеш? Ну дай, please. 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 Pet. Please pet. Будь ласка, дай сього стегозавра. Хоть gold собаку. Хоть gold собаку, то пушка буде. Короче, gold собаку мені. Він мені стегозавра дає? Не, ну дай стегозавр. Що ти написав? Please pet. Вон собаку, бла-бла-бла. То опять пишеш. Favorite plants. You hold the favorite on mobile. А у тебе там фа... Це, це у тебе favorite. Щось.
Це морковка? <laughs> Ну, у мене теж є собака, лиш вона викопує такі фігові вещи. Це обична собака. Ну я голд хочу. Е. Просто видав всех мечта бы голд было. Было. Ах, на-на-на-на. Хоч бамбук я зра- зірвав за сто лайків. Ставте, ставте. Иначе ми, я не буду робити то. Вам вже інтересно, скільки він коштує? Скоро, давайте, давайте. Поставили? <laughs> Ну то да. Ні, не ставте, будь ласка. Ну добре. Пока.